Віталій Баталій Шахів грає проти Алексі Вольф. Іспанія, рейтинг 2002. Французький захист від Німцовича. B6, типу укріпляєш пішачка, чи просто типовий хід тут. Так, ну він задумується, це добре, значить він не знає, що він хоче робити. Так, це, мабуть, хід хороший. Я сюди приведу. Навалюсь на цього пішачка, можливо, бити я не дуже хочу, але побачу. Що з цього вийде. Окей, тут тебе тут слабкість, ні? Ти хочеш просто поміняти, типу. Хочеш просто помінятись.
Хай трошки побігає, да. І так краще. Ніж отак. Так. Я не буду чіпати поки що. Можливо, зараз по чорним полям до нього прийду просто. Головне, щоб він так не встигнув. Не встигнув піти. Ну, добре, якщо хоче, хай спробує. Я хочу, можливо, 5, можливо, Б5. Давай Б5. <clears throat> Ти типу коня мене хочеш забрати, да? Ні. Тепер якість він. Ні. Ну, короля відкриємо тоді. Відкриємо королевича. Так.
Ну, давай спробуємо. Нічого він не хоче. Чомусь. Так. Ну, все, все.
Ну, не втримаєш ти це, Вольф. Сірий. 84 на 77. 3-0 він пішов, ну. Складна тут позиція. Ще А6 зіграв як зачіпка для удару Б5. Не центр. Центральний пішак на Е5 залишився, який дає мені простір, щоб мої фігури вільніше розташовувались. Ну, пішла така боротьба. Цікаво, да. Десь йому треба було відразу так грати. Жертвувати цього пішачка, але відкривати небезпечно слона. І не брати тут пішаком, я так думаю, скоріше за все. Це було краще, тому що він якби забиває лінію просто. Тут же тури мають розташовуватися, а хто тепер буде атакувати свого ж пішака? Це неможливо. Тут же це не так сильно, якби слон і слон сюди впирається в пішачка, і тура в пішачка впирається. Складно якось добиратись, ну добре. Нормальний хід. Я щось на такий хід думав. Або просто забрати. Такий хід, мабуть, не дуже добре. Тому що він саме слоном просто жертвує. Да? Все в нього прекрасно. Ну, можна було просто відіграти, типу, ферзя. Він вирішив так не грати. Це вже погано для нього. Король розкритий виявився. Цей пішак на G2 я просто з'їв. Тут складно щось йому, звісно, зробити, а ендшпіль. Так, віддалений прохідний, і відволікає ферзя, і з'їдає тут, і все втрачається. Слон цього пішака може захистити, цих ні, то все.